Ми дочекаємося ще двох університетів, які підходять до нас. Це педагогічний і економічний. Разом з вами протягом наступної години часу ми змушені нагадати нашій владі про те, що молодіжний Євромайдан і революція української гідності існує, вона продовжується. І ми не дозволимо з вами ігнорувати владі наші позиції, наші речі, які ми відстоювали 2 роки тому, наші цінності, на яких тримається українська держава. Ми повинні знову згуртуватися навколо тих ідей, які ми пропагували тут, разом з вами. Ми не повинні знову показати нашої байдужості. Українські вибори місцеві показали про те, що активність молоді впала. І ми повинні виходити за наші ідеї не тільки 21 листопада. Ми повинні бути згуртованими завжди. Дорогі друзі, давайте погріємося одне до одного ще буквально хвилин 10 і розпочнемо урочисто наш молодіжний Євромайдан. Сьогодні на сцені для вас виступлять не політики, не чиновники, а ті люди, які розпочинали рівно 2 роки тому тут, з одним рупором, одною залізною бочкою, двома мішками дров і маленьким підвищенням. Люди, які ці цінності доносили до української держави. Я розумію, що нам холодно. 2 роки тому також було холодно. Давайте грітися, згадаємо ті кричалки, які були тоді, і розпочнемо урочисто наше пам'ятне віче.
Я радий бачити, що все-таки збільшується і збільшується. Люди почали
Знаєш, цей екран.
Хто не скаче, той москаль! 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 Хто не скаче, той москаль!
Давайте для початку вшануємо хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні зі всієї України, які для того, аби ми зараз пам'ятали українську ідею, полягли на Євромайдані під час Революції Гідності. Хвилина мовчання в пам'ять Героїв Небесної Сотні. Дякую. Друзі, давайте розпочнемо наше пам'ятне віче гімном України і нашим революційним піаніно, яке 2 роки тому молодь купила за власні кошти, за кошти Євромайдану, яке має нагадувати про ті часи двохрічної давності. Гімн України. Співаємо всі разом.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я хочу запросити сюди тих людей, які розпочали молодіжний, саме молодіжний студентський Євромайдан. Любомир Шимків.
Прямо дивися. Прямо дивися.
Тобі слово.
Всім привіт, слава Україні!
Давай, я тебе бачу. Давай.
Дуже радий, що за 2 роки студенти не стали пасивними і вони прийшли сьогодні, тому що нам було дуже страшно 2 роки тому Євромайдан, коли ми не знали, скільки реально прийде людей. І коли валив дуже сильний дощ, більше ніж сьогодні, у нас був один намет, і ми стоїмо, прийшла вже міліція, почали там питатися, чи у нас є дозвіл на проводення мирної акції. І ми чекали, так от дивимося в ту сторону, звідки буде йти перша колона. І тут так вже звідси підходить перша колона СНЕУ, і це такий був рятувальна наша колона. Ми зрозуміли, що насправді студенти прийшли. Всі заклики ми робили через соціальні мережі, ми працювали тоді через студради, кожна студрада проявила свою активність. І тоді було важко, можливо, бо не всі йшли на зустріч, не всі зразу казали: ой, давайте ми вас відпускаємо на Майдан, йдіть, це хороше діло. Дуже багато боялося. І тоді, коли там студентські лідери говорили зі всієї сцени, що там Януковича треба на нари, і так далі, і так далі, тоді це були страшні слова. І після того ми такі сходили, кажемо, блін, це вже означає, що, напевно, що шляху назад немає. І дуже добре, що сьогодні велика кількість студентів прийшла. І я хочу звернутися до вас з закликом до того, що Майдан пройшов, але наші еволюційні зміни тривають. І вони будуть їхня швидкість залежатиме від того, наскільки ми якісно, рутинно, щоденно будемо працювати. Швидких змін не сталося, ми це всі бачимо. Так, 2 роки пройшло і не так, як би хотілося, можливо, як ідеалістично ми виходили 2 роки тому. Але зміни є однозначно. Вони йдуть повільно, але вони будуть йти швидше, якщо ми всі з вами будемо їх пришвидшувати. Я закликаю студентів бути активними в громадському житті, в політичному, не боятися вступати в різні політичні партії, бо це є механізм зміни влади. Проявляйте свою активність і не критикуйте, а пропонуйте. Є таке правило: критикуючи, пропонуй. Коли у вас реально є якась ідея, шукайте шляхи її реалізації, але не популістичними гаслами, а конкретною дією. Молодіжний Євромайдан, він показав, що наше покоління, воно дуже якісно відрізняється від Іншого покоління, старшого, тому що ми набагато швидше приймаємо рішення, ми готові десь поступитися своїми амбіціями, коли треба досягти загального результату. Студенти готові швидко і конкретно зробити ті завдання, які, можливо, старше покоління не готове зробити. І це дуже добре, що ми зробили цей молодіжний Євромайдан. На закінчення я хочу всіх закликати бути активними, тому що, ну, для мене було таке трошки розчарування, коли дуже малу явку на виборах показали студенти. І з одного боку я розумію, можливо, в когось є розчарування, бо всі виходили з ідеалістичним настроєм і думали, що якщо ми постоїмо, там, прийде Майдан, ми зразу всі будемо в Європі. Так, у нас там буде європейські дороги, європейські зарплати і безвізовий режим. Цього не сталося. І, можливо, студенти трошки розчарувалися. Тому я хочу звернутися до вас, що ні в якому разі не можна розчаровуватися, тому що владі якраз і потрібно, щоб всі швидко розчарувались і сказали: а, окей, хай буде так, як буде, і ми виїжджаємо в Польщу на заробітки. Так що будьте активними, не розчаровуйтесь і слава Україні!